Так. Розпаковка бідронки на сто п'ять злотих. Далі там покажу ще розпаковку з Кауфланда, бо дві зробили закупки. Норі, якщо береш, то так вона п'ять стоїть, так чотири, якщо дві штучки береш. Так. Маслянка, два молока, три пачки макаронів різних. Теж, якщо два береш, одні безкоштовно, гратіс. Два сирочка, ось таких, два творога по двісті п'ятдесят грам. Там барабашка бігає, <laughs> того воно все падає. Два е, звичайних білих йогурта по двісті грам, чотири е, солодких йогуртика. Велику пачку таку беремо перець вісімдесят грам, мене чоловік не може без перцю, він там живе з тим перцем. Так, десять яєць, дві мівіни, бо я вже ледаща мама, то все, мівіна до побачення. Мій сирок улюблений до кави камамбер. Два тунця сьогодні теж береш, якщо два, то по п'ять злотих, якщо без скидки, то шість п'ятдесят. Кілограм гречки, морозиво. Тут два літра. Ось такі вони так поділені на три штучки. Там шоколадне, ванільне, ще якесь. А я захотіла ось таке е, полуничне. І далі зроблю другу розпаковку. Так, а це вже Кауфланд на вісімдесят один злотий. Просто не достаю тут е, три пакети по три кілограма картоплі. То я вже так його не достаю. Кілограм шинки сьогодні, дві ось такі баклажки води, одна просто там на підлозі, е, по п'ять літрів. Ось такий квас взяла спробувати, дев'ять дев'яносто дев'ять. Базилік вмираючий, тому що він там за, за скільки там? За два десять. Але я зроблю салат, я ще хочу спробувати корінчик взагалі висадити, бо в мене мій на балконі з'їли якісь пташки. Морква. два кілограма моркви. Робимо дуже часто по-корейськи і просто їмо. Майонез, дві отаких багетки, отакий хлібчик. Не хлібчик, а така е, булочка. Три помідорки, приправки різні. І тут набрали різних шинок по сто грам. Там три вида шинки і два вида сира. Якісь сьогодні дуже е, скидки хороші на е, всі ці порізані е, м'ясні продукти. Ось так. Всім гарного дня!